Привіт, кіномани! Давайте швидко переглянемо найсвіжіші серіальні прем'єри, які тільки-но з'явилися на екранах. Від вас вподобайка, коментар, підписка. Від мене серіали. На цьому домовилися та поїхали. Чужий. Земля. Перший серіал у легендарній франшизі «Чужий», який переносить події безпосередньо на Землю. Дія розгортається у дві тисячі сто двадцятому році, коли дослідницький корабель падає на Землю. Його катастрофа відкриває шлях для нової загрози, не лише ксеноморфів, а й ще більш моторошних створінь, породжених експериментами корпорацій. У центрі історії Венді, молода гібридна дівчина, яка поєднує людське та синтетичне, і група солдатів, що намагаються вижити серед хаосу. Землею правлять мегакорпорації, чиї інтриги й експерименти стають не менш небезпечними, ніж самі монстри. Серіал поєднує класичний хорор і саспенс «Чужого» з новими ідеями: етика штучного інтелекту, контроль над тілом і свідомістю, корпоративна жадібність. Вперше у франшизі жах приходить не з космосу, він уже тут, на нашій планеті. Атмосфера тримає в напрузі, а сама ідея перенести жах на землю додає особливої гостроти. Особисто я вважаю, що цей серіал відкриває для Всесвіту нове дихання, але, чесно кажучи, для олдів, тих, хто виріс на класичних «Чужих», серіал може здатися занадто сучасним і далеким від оригінальної формули. Метелик. Далі шпигунський трилер із сімейною драмою. У центрі сюжету Девід, колишній оперативник розвідки Америки. Колись він інсценував власну смерть, щоб почати нове життя в Південній Кореї. Та минуле наздоганяє його. Організація, яку він сам створив, тепер хоче ліквідувати його. Найнебезпечніше для Девіда те, що серед ворогів його рідна донька Ребекка, яка перетворилася на небезпечного агента. Це серіал, який тримає у напрузі від першої до останньої сцени. Тут є і шпигунські інтриги, і високий рівень екшену, і справжня сімейна драма. Батько і донька опинилися по різні боки конфлікту, але емоційний зв'язок не зламати. Серіал захоплює, змушує співпереживати і водночас дарує видовищність, яку важко знайти у звичайних трилерах. Миротворець. Другий сезон. Другий сезон «Миротворця» ще дикий, ще божевільніший, ніж перший. Головний герой потрапляє в альтернативну реальність, де все начебто ідеально. Немає насильства, проблем чи конфліктів, але він швидко розуміє, що навіть ідеальний світ ховає свої жахи. Серіал показує, як Кріс змушений розібратися зі своїм минулим, своїми травмами і моральними дилемами, при цьому не втрачаючи свою божевільну харизму. Гумор тут ще чорніший, жарти ще різкіші, а екшен видовищний та жорсткий. Персонажі відкриваються по-справжньому, їхні конфлікти, страхи та стосунки стають центром сюжету, а все це приправлено чорним гумором і іронією над супергеройським життям.
Вождь війни. Цей серіал про боротьбу за свободу та єдність Гаваїв. Події розгортаються в кінці вісімнадцятого століття, коли Гаваї розділені між ворогуючими племенами та перебувають під загрозою зовнішнього впливу. Молодий гавайський воїн Каяна повертається додому після довгих років вигнання і стає на шлях боротьби за об'єднання островів. Він кидає виклик місцевим вождям, вступає у криваві битви, протистоїть зраді, а також новим загрозам із боку колонізаторів. Водночас він намагається зберегти культуру та дух свого народу, об'єднати людей навколо спільної мети – створення єдиної вільної гавайської нації. Серйозний епічний серіал про становлення лідера і боротьбу за свободу з жорсткими битвами, культурною глибиною та харизмою Джейсона Момоа. дванадцять. А тут вже корейські ангели-захисники проти темних сил. дванадцять ангелів живуть серед людей, приховуючи свою справжню природу, і захищають Корею від злих духів. Колись вони принесли мир, запечатавши темні сили в пеклі, але тепер зло пробуджується знову і хаос повертається. Кожен ангел пов'язаний з одним зі знаків зодіаку, що наділяє його унікальними здібностями та характерними рисами. Разом вони повинні боротися зі злом, ризикуючи власним життям, зберігаючи баланс між людським світом і потойбічним. Серіал поєднує динамічні бойові сцени, магію та містичні елементи із психологічною напругою, адже навіть серед ангелів з'являються сумніви, страхи та суперечки. Дивовижний світ, створений за мотивами зодіаку, підкреслює культурну глибину та символізм кожного персонажа. Заручник. Серіал розгортається у світі політичних інтриг та міжнародних загроз. Головні героїні, британська прем'єр-міністр Ебігейл Далтон та президент Франції Вів'єн Тюсан, опиняються у центрі небезпечної змови, коли чоловіка Далтон викрадають, а Тюсан піддається шантажу. Попри глибокі політичні та особисті розбіжності, обидві жінки змушені об'єднати зусилля, щоб врятувати близьких і запобігти міжнародній катастрофі. Кожна серія серіалу поєднує напружений трилер із психологічним аналізом персонажів. Глядач бачить, як політики приймають складні рішення, балансуючи між особистими мотивами і державною безпекою. Серіал складається всього з п'яти епізодів, де глядач поступово занурюється у лабіринт змов, інтриг і неочікуваних поворотів, де навіть союзники можуть виявитися ворогами. Серіал пропонує не просто екшен, а справжній інтелектуальний виклик, змушуючи замислитися над тим, що важливіше – принципи чи виживання.
Благодійник. Наступний серіал – це боротьба юриста за справедливість і правду. Молодий і амбітний юрист Руді Бейлор після звільнення з престижної юридичної компанії, де йому не давали реальних справ, вирішує приєднатися до маленької фірми, що спеціалізується на справах про травми та компенсації. Незабаром він отримує складну справу. Страхова компанія відмовила у виплаті сім'ї, чиє життя було зруйноване через халатність великої корпорації. Руді стикається з корупцією, тиском з боку впливових адвокатів та юридичними пастками, намагаючись довести правду. Він зустрічає колег, що мають власні проблеми та скелети в шафі, але разом вони вчаться боротися з системою, де гроші та влада часто важливіші за справедливість. Серіал показує не лише напружені судові баталії, а й внутрішні переживання героїв, їхні моральні вибори та конфлікти між принципами та особистою користю. Кожен епізод заглиблюється у деталі підготовки справи, розкриття доказів та стратегії в суді, демонструючи, що боротьба за правду часто складніша, ніж здається. Завантаження. Четвертий сезон. Останній сезон завантаження – це справжнє емоційне завершення історії. Тут все крутиться навколо головного героя, його доля розділяється на дві гілки. Один помирає після короткого, але щемливого воз'єднання з Норою, а інший живе далі, будує сім'ю з Інгрід та готується стати батьком. Сюжет ще більше занурює у світ штучного інтелекту. Паралельно серіал нагадує, що навіть у цифровому світі важлива людяність, любов і пам'ять про тих, кого ми любимо. Фінал робить акцент на закритті всіх історій і водночас залишається легкий сум, бо навіть у цифровому раю життя не завжди просте. Це приємна, трохи сумна, але дуже тепла розв'язка. Венздей. Другий сезон. У другому сезоні головна героїня повертається до Невермор Академії, де її чекають ще темніші випробування. Тепер вона бореться не лише з ворогами, а й із власними силами її бачення стають небезпечними, а чорні сльози свідчать про те, що здібності виходять з-під контролю. До академії приєднується її брат Пакслі, який уперше відкриває в собі надзвичайні здібності. Але разом із цим з'являються нові загрози – загадкові вбивства, експерименти та пробудження зомбі-монстра. У другій половині сезону в академії вибухає нова хвиля жахів, таємничі вбивства, криваві напади та руйнівні події. Другий сезон став набагато темнішим і насиченішим, ніж перший. Тут більше інтриги, жаху і справжньої драми, але водночас не зник фірмовий гумор. Сезон залишає відчуття, що історія лише набирає обертів, і чекати продовження стає ще цікавіше.
Список смертників. Темний вовк. Серіал є приквелом до Список смертників дві тисячі двадцять другого року і заглиблюється в історію Бена Едвардса, колишнього морського котика, який проходить шлях від спецназівця до таємного агента Ц Р У. Події розгортаються приблизно за п'ять років до зустрічі з Джеймсом Рісом. Це історія про людину на роздоріжжі, його вірність братству, біль від втрат, моральні компроміси та поступове занурення в світ шпигунських інтриг. Він постає перед вибором – залишатися солдатом честі чи стати темним вовком, який служить державі, але втрачає себе. Тон серіалу набагато темніший і психологічніший. Це поєднання військової драми, шпигунського трилера та гостросюжетної історії про зраду і виживання. Це той випадок, коли приквел може навіть перевершити оригінал. Серіал не просто показує перестрілки чи операції спецназу, а реально заглиблюється у психологію людини, яка втрачає свою так звану світлу сторону. Це були найцікавіші серіальні прем'єри останнього місяця. Обирайте свій серіал. Не забувайте підписатися, щоб не пропустити ще більше новинок. Всього найкращого. Побачимось в наступному випуску.